Вітаю вас, друзі, з незламного міста Харків. Я, чесно кажучи, думаю, що слово «незламний» тут не підходить взагалі для цього міста, тим більше сьогодні. Бо я вперше з таким стикнувся. Вибачте, я трішечки попаркуюсь, а ми чекаємо ще одну зустріч. Тому я так стану, щоб нікому не заважати. І при цьому не палити локацію. А ти скажеш, куди нам їхати, пане Олександре?
Ну, можемо їхати, в принципі, зараз спробуємо.
Да, ви просто кажіть, куди їхати, а я буду, друзі, з вами спілкуватись по факту.
Погнали.
<clears throat> Ось. От, і спробую вам розповісти. Я не знаю, що вам розповісти, чесно вам скажу. Ми сьогодні вже, будучи в Харкові, заїхали.
Пробуємо.
А?
Пробуємо їхати.
Їхати, да? От. Дуже приємна зустріч щойно була. Зустріли одного з бійців одного спецпідрозділу, з яким не були до цього знайомі. Просто спитали у нього, як проїхати. В Харкові не працює GPS-навігатор. Питали у нього, як проїхати в певне місце. І виявилося, що він нас дивиться. От, і також у нас сьогодні були розмови з поліцією на блокпостах, які також нас дивляться. І все це дуже приємно. Але є неприємний момент, м'яко кажучи, неприємний, я не знаю, як це правильно, навіть в телеграм-каналі я своє ставлення до цього висловив, сказавши про те, що я робив з мамою Путіна. От, ми стали сьогодні свідками. Ми сьогодні стали свідками багатьох прильотів, не лише в Харкові, але там в інших містах, в яких ми сьогодні були, в інших місцях. Це сприймається по-іншому. Я правильно їду?
Так.
Тому що війна. Харків максимально живе мирним життям. Тут по вулицях ходять люди з дітьми, з собаками, з чоловіки з жінками, жінки з чоловіками. І скажу вам, як було в той момент, коли в епіцентр прилетів КАБ, ми їли сало в одному і борщ в одному з українських ресторанів в місті Харків.
Давай тут зупинимося.
Так, гаразд. Ми побачили прильот. Звісно ж, ми побачили чорний дим. Все це на фоні співів в соборі кафедральному соборі. Там, значить, співи.
Молитви. Сьогодні субота, у них там якась служба. От. Побачили дим, як я вже сказав, я сказав про дим. Побачили, і, чесно кажучи, не знали, як реагувати. Тобто перші наші там 2 хвилини прийняття цієї ситуації, розуміння цієї ситуації були на базі повідомлень в телеграм-каналах. Що і як відбувається. І от уявіть собі, ми сидимо, значить, перед нами тарілка з голубцями, ми чуємо вибухи, ми чуємо оці от приходи. От, і в цей самий час, значить, церковний спів, і в цей самий час, так, а що на нас так дивляться? Ми кудись не туди заїхали, мабуть, це якась місцева тусовка. В цей самий час церковний спів, і в цей самий час відбувається щось дивне. Повз мене проходить дівчина з хаски, десь в 10 метрах проходить чоловік з дитиною. От, в цей самий час все палає. І ми хвилин 10, чесно кажучи, думали, їхати, не їхати, їхати, не їхати. В цей самий час відбувся вибух в центральному парку. Тобто ти чуєш вибухи, втрачаєш розуміння того, що відбувається, бачиш дим. От. І сьогодні я їхав, орієнтуючись на дим. Ми поїхали.
Тут запаркуватися?
А? Та мене смущають ці молоді люди, вони
Все, давай тут запаркуємося.
впізнали, я так розумію. І так смотрять на мене, як на обізянку в цирку. А я чувствую себе якось ніяково, тому що я не проти бути обізянкою в цирку. От, вже ручкою помахав, знаєш, там ще щось. Ну, зараз встанемо нормально. Друзі, вибачайте, самі розумієте, що ми з колес з вами зараз на зв'язку. Емоцій дуже багато, вони всі дуже негативні. Я думав, чесно кажучи, що емоції після Куп'янська.
Ну, як скажеш.
От. Це сильні емоції. А насправді виявилося, що те, що я побачив в Харкові, я не пішов там, де стояли швидкі, там, де лежали вбиті люди. Отже, я зрозумів, що я не вивезу цю історію. От, Мені вистачило того, як це виглядає, мені вистачило того, мені вистачило цього диму, цього смогіду.
Угу.
Смогіду. От. Я, мабуть, якось не це, да? Занадто збивчивий. От.
Ти ще під емоціями просто.
Да, я, чесно кажучи, під емоціями, тому що, ну, от уявіть, епіцентр, ми стоїмо в цьому епіцентрі, в нього прилетіло два каби. Поки ми стоїмо в епіцентрі, два каби прилітає в центральний парк. І перша думка, що третій каб може запросто прилетіти знову ж таки в епіцентр. І я дивлюсь на тих людей, які там тусують. Я покажу в понеділок вам відео. Там я дітей не знімав, але ви почуєте, два 12-річних хлопчика на самокатах приїхали з мікрорайону через дорогу подивитись на те, що відбувається. Уявіть собі. Я дивлюсь на хлопців, на військових, на поліцейських в шоломах, в бронежилетах, хтось в шортах, хтось в чомусь іншому, які допомагають людям, журналістам, які взагалі не переживають з приводу того, що в них може прилетіти третій каб або третя ракета. Тобто їм все одно. Ну, тобто я дивлюсь на людей і бачу, що вони не відчувають страху. Через 100 метрів, через вулицю, да, через дорогу, стоять місцеві мешканці, які на все це дивляться. Вони вийшли і дивляться. Їм теж все одно на свій страх. Тобто місто Харків не боїться взагалі. Ну, тобто, від слова взагалі, ми просто, ну, уявіть, прилітає каб, один, другий, ми кличемо офіціантку, просимо нас розрахувати, вона з посмішкою виходить. Ну, тобто, всі знають, що в Харків прилетів каб, що палає супермаркет. Вона приходить з посмішкою і каже: вам все сподобалось. Тобто, з посмішкою не тому, що, типа, ага, там в епіцентр прилетіло. Ні, для неї це абсолютно нормальне життя. Абсолютно. Вона підходить, вона робить свою роботу. В епіцентр прилетіло. Так, епіцентр – це Північна Салтівка. Я тут, в центрі, я роблю свою роботу, у мене гості. І тут дівчина з хаски проходить, а тут мужик йде з дитиною. І підходить якийсь бомжик, <clears throat> який каже: а у вас не буде сигарети? <laughs> І ми такі: як? А що? Я хочу, щоб всі поїхали в Харків. Я хочу, щоб люди зібрались і поїхали в Харків. Ми були в Харкові сьогодні дуже рано.
Я викладу в Телеграм собі, подивитесь. Дівчина, офіціантка в кроксах з хрюшками. Знаєте, зараз нові крокси, хрюшки. Повітряна тривога, в Харків летить, вона виходить в цих кроксах і питає, що нам принести, яку каву. Приїжджає мужик в цю кав'ярню, значить, на Мерседесі. До нього підкатує там інша якась машинка, виходить дівчинка з пуделем. Тобто їм взагалі по барабану. Взагалі, я приїхав, я такий, так, може прилетіти, може прилетіти, може прилетіти, може прилетіти. А їм похеру вообще. Ну, тобто, від слова взагалі, їм по барабану. Вони такі, ну, да, отак. Ну, тобто, літаки російські кидають величезні авіаційні бомби, які знищують величезні приміщення, які знищують будинки. Харків'ян. Повітряна тривога, будь ласка. Харків'яни в цей час, ну, тобто, це вони не змирились, ну, тобто, це настільки прийняття війни, то, ну, це як, ну, у тебе на сусідній вулиці живе алкаш, який набухивається і ходить, да, там, і матюкається, і кидається на всіх з молотком. Вони такі, ну що тепер за цього життя, що ли, закінчується?
Ну, ще от знову ракета летить.
Ще ракета летить. Ну от, будь ласка, летить ще одна ракета. <clears throat> Куди вона в Харкові летить? Я не знаю. Але що я знаю? Якщо летить ракета, то кращий спосіб її уникнути – це пересуватись по місту. В авто, наприклад.
Ну, або якщо ми щось транслюємо, то краще сказати, що люди йшли в укриття.
Ну от я... Да, люди, йдіть в укриття. Але от я дивлюсь, <clears throat> зараз я від'їжджаю, йдуть дві молоді дівчини, два молодих хлопця. Добрий день! Скажіть, будь ласка, а вас не лякає повітряна тривога? Ні-ні, я просто питаю, мені цікаво. Взагалі? Ні? Клас. <laughs>
<laughs>
Пока, удачі. Дякую. Та молодим людям по 18 років, да? А може і по 17, а може і по 16.
Я думаю, що немає 18.
От вам, будь ласка. А що? Вас не лякає повітряна тривога? А що нам делать? <laughs> А що вам делать? Я не знаю, що вам делать.
Так,
Тобто, <clears throat>
давайте вирішимо, що ми робимо.
щойно, ну тобто, що, просто скажи, куди їхати. Ми от центр-центр, ти розумієш, де ми.
Ну, я сказав нашу адресу, яка була там знизу, щоб до нас під'їхали.
А, да, тобто до нас під'їдуть, я розвернуся, якщо ти скажеш.
От. Так, давай так зробимо.
Я, здається, сьогодні в Харкові вже тричі порушив правила дорожнього руху. От, тоді будемо чекати, щоб до нас під'їхали. Ну, тобто, і от це ми зараз там в умовно плюс-мінус центрі. Так, тут не треба ставити.
Та можна тут стати, чого ні?
Ну, там просто машини не ставити написано.
<laughs> Я думаю, що зараз там це не супер принципово.
Їдеть людина. Ми стали в чудовому місці. Тобто, ти, як ти бачиш, тут вікон немає взагалі. Взагалі. От вікон немає, воно вікон немає, тут вікон немає. Бачиш виламані рами? Це центр Харкова, який вже. Це центр Харкова, в який вже неодноразово прилітало. Повибиті вікна, але люди, вони взагалі не суетять. Ну, я розумію, просто я розумію Київ. Окей, там не суетять, тому що в Києві ППО, а тут всі кажуть, що Харкову не вистачає ППО. І людям взагалі по барабану. Вон, я дивлюсь в дзеркало заднього виду. Це що у нас там? Магазин? АТБ. Там АТБ. Тусить молодняк. Кіт, кс-кс, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Давайте дамо йому їжі. Коту. Харківському. Кс-кс-кс. Іди сюди. Дуже пухнастий кіт, я вам зараз його покажу. Бачите кота? У мене є, до речі, вкусняшки в рюкзаку, можемо йому дати. Там, якщо він прийде, я за ним не побіжу. Кс-кс-кс-кс. Чи побіжу? Отут от збоку. Да, дякую. Вибачте, друзі. Не знаю, це, мабуть, не найцікавіший ефір.
Це оперативна реакція.
Да, це оперативна реакція. Так, беремо вкусняшки коту. Йдемо годувати харківського кота вкусняшками. Дивіться, кс-кс-кс. Іди сюди. На, будеш на, кис-кис-кис. Що ти такий вредний? На. Будеш? Це смак. Всім котам подобалось до тебе. Ну що ти? Ой, все. Це у нас починається кохання, да? Все. Боже, все, ми потоваришували з котом, а може з кішкою. Дивіться, яка вона офігенна. Якщо потрібно, пишіть, я зараз комусь привезу її. Блін, це найдивніший, здається, ефір на каналі Ісландія.
За останні 50 років. Так. Кота не забираємо, правильно?
Ні, не
Нам кіт не потрібен. Пан Олександр Барабошко поруч зі мною, ще одна людина, про яку я не можу сказати. Бо це дуже секретна людина.
дуже секретна людина.
Да. Він відомий тим, що пересаджує, значить, таємно органи, от, іншим людям. І торгує на весь світ, значить, цей зброю. Так, я в захваті від Харкова, чесно вам скажу. І я настільки від нього в захваті, що я побачив в Тіктоці інформацію. Знаєте, там є різні ріелтори, да? Правильно я сказав? От, там є різні ріелтори. Я побачив, що вони зараз розповідають в Тіктоках, що житло в Харкові коштує втричі дешевше, вдвічі дешевше, втричі дешевше, ніж коштувало до повномасштабного вторгнення. Мені квартира в Харкові нахер не потрібна, ну, якщо чесно, от взагалі.
Угу.
От нахер не потрібно. Але я б от купив би її, знаєте, заради якогось такого западла росіянам, да, заради якоїсь такої от впевненості.
Угу.
Ну, як я можу подарувати впевненість, як я можу поділитись впевненістю і повагою до Харкова?
Угу.
І я вам хочу сказати, друзі, от пан Олександр Барабошко, який можеш показати себе?
Да.
Покажеш себе?
Я отут.
Він не може так особо. А ми не можемо, щоб не показувати нашого третього.
Ну, коротше, я тут є.
Так.
Да.
Коротше кажучи, історія в тому, що... Що я хотів сказати? Коли ми були в Харкові десь місяць тому, чи 2 місяці тому, 2 місяці тому, ми побачили будинок слова. Наш товариш, також боєць, спецпризначенець, зробив нам екскурсію. Ну, я Харків до цього знав, але я не знав, що таке будинок слова. І він російськомовний, до речі. Він нам його показав, він нам про нього розказав. І через 2 тижні було анонсовано вихід фільму, і зараз цей фільм виходить. Розумієте? І виходить, що... Що там у мене виходить в телеграм-каналі, ви не знаєте? Ви не бачите?
Там все добре виходить.
Все добре, да? Нічого незаконного немає. От. Коротше кажучи, ви чуєте Барабошка, це чудово. І цей будинок слова, і до нього ставишся після цього фільму, а фільм хороший, тому що він культурологічний, він історичний, правильно?
Так.
Він пояснює, що це. Одна історія, коли тобі товариш розповідає, це список, оце поети, це розстріляні поети, це закатовані поети, там той один вижив. А інша, коли ти все це в фарбах, а точніше в фарбах в чорній і в білій, да, це чорно-білий фільм, бачиш все це, після того дивишся на цей будинок, який реально існує, і в ньому реально живуть люди. Тобто в ньому зараз живуть люди в цьому будинку.
От, і змінюється теж ставлення. Коротше, я до чого? Друзі, в Харкові дуже страшно. Я вам так скажу. Дуже страшно, прям дуже страшно. Особливо, коли ти сидиш в Києві і думаєш про те, наскільки страшно в Харкові. Коли приїжджаєш в Харків, правильно? В Харків, місцеві люди і саме місто заряджає вас максимальною впевненістю.
Угу.
Я розумію, що зараз, коли я це кажу, на Північній Салтівці, на парковці викладені трупи загиблих людей. Я це розумію. І ви повинні це розуміти. Тобто зараз на парковці Епіцентру викладені трупи людей, які загинули від удару кабу. Багато поранених. Я не знімав це і не буду це знімати, і не буду викладати таке. Тому що в мене є власні переконання з цього приводу. Працюють журналісти, журналісти мають право викладати подібні речі, а це їх робота. Я цього робити не буду. І це одночасно такий конфлікт емоцій, тобто ну, контремоції внутрішні. Коли ти бачиш трагедію і коли ти бачиш абсолютно, я не знаю, як це назвати, максимальну внутрішню впевненість. Максимальну. І коли ти дивишся на цих людей, соромно боятись. Реально. Соромно бути боягузом. Соромно від того, що можуть з'явитись думки, що може росіянам вдасться залякати Харків чи інше місто. Взагалі не вдасться. Взагалі. Ми сьогодні вранці їхали по Харкову, да? У котрій?
Так.
То о 8 ранку ми їхали по Харкову.
Так.
По Харкову. І щоб ви розуміли, в місті в суботу о 8 ранку було машин більше, ніж в Києві. Тобто було як в Києві в будній день, реально. І це прям, я не бачу, хтось виїхав, я не бачу, щоб хтось втік, я не бачу, щоб хтось боявся, ходив, пригинався. Прилетіло, всі вийшли, стоять поруч, дивляться. Я у малих питаю. Малі на самокатах, два малих на самокатах по 12 років. Я питаю, діти, я вам покажу. Ну, я не знімав, я ж кажу, я знімав себе, своє питання. Я кажу, діти, хто вас сюди пустив? Вони мені кажуть, да ми в магазин, нас родители відправили. Ми в магазин.
Батьки відправили дітей в магазин через 10 хвилин після прильоту в 100 метрах. В 100 метрах. Там 100 метрів. В 100 метрах від їх двору, від їх цих.
Да, то воно видно рядом.
Тобто, ну, мені, ну, у мене, я не знаю, як це назвати. Це, знаєте, колись на початку повномасштабного вторгнення я сказав, що у Зеленського такі сталеві яйця. Я хочу сказати, що у харків'ян такі сталеві яйця також. Тобто максимально великі сталеві яйця. Настільки, настільки міцне місто. Я не знаю, що там росіяни думають, я не знаю, як вони збираються їх залякувати, я не знаю, як вони збираються на них тиснути. Це просто неможливо. Он поїхав чувак, доставка, Япошка. Япошка, це український взагалі Япошка.
Да.
Поїхав чувак, доставка, суші, він суші доставляє. На Харків прилетіло за сьогодні. За сьогодні прилетіло вже як мінімум 4 каби, якщо не більше. Він повіз в нього, він суші доставляє. Там он хлопець от щойно приїхав на Део, учиться водити автівку. Я, коротше, я не знаю, як і як після. Поїдьте в Харків всі, зберіться, сядьте на потяг, сядьте в тачки, поїдьте в Харків, погуляйте центр. Не бійтесь, повітряні тривоги, ховайтесь. Я не бачу, щоб це робили харків'яни, але дуже рекомендую ховатись. От. Тому, що я вам скажу, з'їздіть в Харків. От я до цього закликав місяць тому і закликаю зараз. Велика проблема в тому, що багато українців сидять у себе в містах і не розуміють, що відбувається в Україні. У нас є такий прикол, трошечки їдемо.
Ну, знизу там ми домовились, там зустріч.
Є такий прикол, я вам розповім. Мені шкода грошей на власний пікап. Мені шкода грошей на якийсь старий Mitsubishi, який я розмалюю і буду гасати. Правильно? Тому я їжджу на автівках, які дехто вважає автівками luxury. Хоча всім моїм машинам по 10 років. Тобто вони старі. Але типа Porsche Cayenne це сюди.
Да, ну, нас приїхати сюди.
Це Porsche Cayenne. Да, і тому. І я хочу вам сказати,
Можемо десь будь-де де стати, а це.
та отут от можемо і стати. Хочу вам сказати, що мене сібуть мої знайомі з приводу того, що я їжджу на Porsche.
Що?
І кажуть, що такі, блін, ніхера собі мажор їздить на Порше. А я вважаю, що кожного дня, кожної суботи, кожної неділі повинна бути черга на схід, черга на південь, в Херсон, в Харків, в Донецьку область, в Запорізьку область. Черга з елітних автівок, з рейндж-роверів, з Каєнів, з Ягуарів, з всіх інших. Всі оці от вафлісти, які сидять по ресторанах, повинні збиратись, складати в свої автівки, такі купувати речі. От тут у нас був бронік, у мене в багажнику був бронік, ну такий прям бронік-бронік, з усіма там потрібними речами, з напашниками, все. Сьогодні були в Куп'янську, чувак дивиться, каже, ніхіра собі, от це офігенний бронік. Я розумію, що чувак їде сьогодні ввечері їде в окопи, а у нього немає такого броніка. Оце все повинно бути в цих дорогих тачках, які вони повинні привозити, не просиджувати своїми дупами там, а повинні привозити сюди. Я не до того, що не сидіть в ресторанах взагалі. Я і сам ходжу іноді в ресторан. Але, чуваки, ну, зберіться, приїдьте, подивіться, це ж ваша держава. Приїдьте, подивіться, купіть щось, витратьте на це гроші. Вас тут немає взагалі. У нас який-небудь депутат там доїде, один раз фотографується, і все, він зірка. Я сьогодні не бачив жодного депутата в Харкові. Жодного депутату в Харкові я не бачив. Коротше, я зараз буду просити зупинити мені ефір. Коректно мені його зупинили. Ви всі підписані на депутатів, ви всі підписані на політиків. А підіть зараз до них в соціальні мережі і спитайте у них, де вони були в ці вихідні, кому вони допомогли. Ну, де вони були, в якому ресторані, в якому комплексі відпочинку. Ще раз вам кажу, я не прям святий Миколай, який віддав все своє майно і тепер таки ходить і розповідає, який він крутий. Ні. У мене є там, я зустрічаюсь, у мене є друг, з яким я зустрічаюся раз в тиждень, раз-два в тижні в ресторані, наприклад. От, ну, тобто, така історія. Але ж, бляха, ну не сидіть там постійно. Зберіться, поїдьте, подивіться, що відбувається тут. Приїдьте в Харків, сходіть в ресторан. Ресторан «Три піча». Чудовий ресторан. Я був вже вдруге сьогодні. Сходіть в кофеїн, в кав'ярню, в чудову кав'ярню. Сходіть в інші ресторани, тут чудові ресторани. Не посидіти в ресторанах, поїдьте в Харків, поїдьте в Миколаїв, там теж є чудові ресторани.
Так, друзі, а можна мені закінчити ефір? Пане, ви мені скажіть, що робити, яку кнопку правильно натиснути? Я знаю, що натиснути. Просто я хочу, щоб мені підказали, щоб у мене потім не виявилося, що ефір йде і далі. Коротше, я всім вам дуже, дуже вдячний за цей ефір, що не виходить. <laughs> От, я дуже-дуже вам всім вдячний за те, що я ввімкнувся і що ви мене дивилися. Бачу там 1500, 1600, 1700 людей. От, бачу містер Куц, Оксана Філатова. Кол, дякую вам за донейт в суперчат. Не можу не подякувати. От, я вас всіх міцно обіймаю. Ви дуже круті. Он містер Куц приїде, ми з ним разом поїдемо в Харків або в Куп'янськ. Правильно? Отут от?
Да.
Ні, а отак.
Закрите просто приложение, та все.
І все. Все, друзі, ще раз вас всіх міцно обіймаю. Вибачте, що я такий потрьопаний трохи. Дуже активні. Привіт з Харкова, Саша Погорєлова. Саша Погорєлова, привіт Харкову. От, давайте. Вибачте ще раз за такий сумбур. Не міг не вийти. В понеділок поговоримо більш подробно з вами на цю.